Шахназаров розказує про те, що для чого ми самі себе обманюємо.
И, кстати, второй момент, еще есть второй момент, к сожалению, я об этом много раз говорил. Ну, слушайте, сегодня уже такая ситуация, что надо говорить откровенно. Просто я считаю, что ситуация такова, когда уже не надо все время говорить, что все у нас хорошо. Нет, у нас многое чего нехорошо, понимаете? И у нас постоянная информация, и в информационной, это мы все время показываем украинцев, которые не хотят воевать, и, так сказать, и все время общее это. Ну, вот видите, а при этом мы видим, воюют. И, видимо, мотивированы. И,
Ну да, получається, що ем, ще рік тому перед українським контрнаступом е, тоді сказали про те, що то були останні українські резерви. Тепер в Курській області знову говорять про те, що це останні українські резерви. Ну і повірте, якщо завтра треба буде повертати Крим, у нас теж будуть останні українські резерви. Не переживайте.
видимо, умелые. И, видимо, как говорится, и воюют как надо. А зачем мы себя обманываем?
Питання риторичне. Я думаю, що тут, як то кажуть, у всьому винний київський режим.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима. Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание.
Ти вже повторюєшся, ти вже це казав. Дивіться, яка історія. Ну, дійсно, якби ви спитали у мене, хто винен в тому, що сталося, я би точно вам сказала київський режим. Київський режим, який не втік, получається, двадцять четвертого лютого. Київський режим, який не пристав на пропозицію партнерів і не покинув територію України пізніше. Ну і, звісно, київський режим, який весь цей час продовжує будувати ефективні плани по обороні України і по створенні санітарної зони на території Росії. Ну, нам трохи теж, не, знаєте, не хотілося б вам допомагати в тому, тому що Путін анонсував сіру зону. Він сказав, ми, нам треба створити сіру зону для того, щоб е, уберегти е, Росію від обстрілів. Е, анонсував, пройшов місяць, другий, третій, сіра зона ніде не організовується. Ну, то нашим хлопцям довелося йти на територію Росії для того, щоб цю сіру зону організувати, ви розумієте? Ну, чому ми постійно за вас все маємо робити? Тому виходить, та, у всьому винен Київський режим. Таке життя. Добре, що є кого звинувачувати. Так що там?
Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима.
Е, ну, знову ж таки, по-моєму, він повторюється, але тим не менше. Я думаю, що, в принципі, оцю його річ, її можна підлаштовувати, підстраювати, підставляти до будь-чого. Ну, тому що вона, в принципі, за все хороше проти всього поганого, та? Э, все виновные понесут наказание за то, что они сделали, потому что то, что они сделали, нельзя просто так взять и проглотить. Э, чтобы они нас дальше не надули, мы должны их наказать. І, в принципі, от ці слова їх можна підставляти під будь-що. Ставиш на початку Ф С Б, які провтикали прорив кордону в Росію. І кажеш про те, що вони обов'язково понесуть наказання. Ставиш наперед службу зовнішньої розвідки Росії. Вони понесуть наказання. Ну, тому що не можна так поводити себе і, знову ж таки, прозівати момент, коли ворог не просто прориває твій кордон, а заходить вглиб території Росії. Далі ти можеш так підставляти під Міністерство оборони або під Ахмат Сіла, знову ж таки. І, опять же ж, вони понесуть наказання. Тому що, що? Тому що, що би там не казав Апті Алаудінов,
Очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Действительно, ребята наделали очень много шума. Противник там просто визжит. Ему просто, ну реально, спецназ Ахмат для него уже, как говорится, как кость в горле. Как и другие подразделения.
как вам э, кость в горле под названием Ахмат Сила?
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд пол пя- в пять часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем.
Ну, а знаєте, чим зараз намагаються займатися е, куряні? Справа в тому, що губернатор Курської області запропонував їм місця для переселення. Місця ці, як то кажуть, не столь віддалені. Так от, біженців пропонують розміщати в приграничних із приграничних районів, пропонують розміщати на території Запорізької області окупованої. А вот, говорят, санатории и пансионаты на берегу Азовского моря расположены в Бердянской, от Бердянска до Кириловки. Тобто курян, які опинилися під обстрілами і в прикордонних регіонах Росії до України, та пропонують переселити до Запорізької області. І таким чином а, їх намагаються убезпечити від російських ракет, підставивши під ракети українські. А це вихід. Вихід із ситуації. Я так розумію, що е, наступною м, переселенням до Запорізької області буде займатися Лариса Доліна. Ну, я розумію, що колись в неї була квартира в Москві, але е, щось там з нею пішло не так.
Здравствуйте. В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Е, Що ж сталося, спитаєте ви? Е, Как там погода в домі? А справа в тому, що погода є, а дома нет. Е, Справа в тому, що російська співачка Лариса Доліна, яка підтримує дії Путіна, а значить геноцид українського народу, ем, продала свою квартиру в Москві. Продала за сто вісімдесят мільйонів рублів. Але, як з'ясувалося, мошенники з України запропонували їй покласти її гроші а, в ем, якийсь банк на безопасный счет. Ну і я так розумію, що з того безпечного рахунку тепер е, пішов непоганий такий донат на Збройні Сили України. А Лариса Доліна залишилася і без квартири, і без грошей. Так буває, коли хотіла заробити на війні, а отримала маленький інфаркт. Ну або ж е, изрядно потріпала собі здоров'я. Так буває, коли ти підтримуєш вбивства е, на території сусідньої країни. Так буває.